Лютий холодний, вологий, вітряний і взагалі не найкращий місяць для роботи в саду. Але ми вже за кілька тижнів до початку весни. Іриси та крокуси починають пробиватися крізь землю. Як і більше садівників, я відчуваю одночасно і хвилі, і тривогу, чи не запізнився я вже. Ні, не запізнився, адже лютий – саме той час, коли можна надолужити все, що не встигли зробити стягування, і підготуватися до весни. Вже наступного місяця почнеться сезон висування. Підготуйте фруктові дерева та кущі. Зараз останній момент, щоб вплинути на майбутній урожай фруктів. По-перше, обріжте всі фруктові дерева та кущі, які ще не встигли обрізати. Це стосується чорниці, смородини, журавлини, зимниці та інших ягідних кущів, час на це вже майже вийшов. Обрізьте і сформуйте виноград, а також осінні сорти малини. У садовому центрі можна розпізнати, чи вже час обрізати літню малину та інші плодові кущі. Якщо плануєте садити фруктові дерева або кущі цього року, саме час. Також зараз можна пересадити дерева або кущі, яким було б краще на іншому місці. Можна полагодити садити ревінь. Після обрізки варто подумати про підживлення фруктових рослин. У садовому центрі можна знайти спеціальні добрива для фруктових дерев, винограду та кислі добрива, які так полюбляє чорниця. Раджу також задуматися про суниці. Ці ранні ягоди можуть здивувати своєю швидкістю, тому варто вже зараз визначитися з місцем для них, підготувати ґрунт, додати пісок і компост, і вибирати сорти. Якщо хочете випробувати собі, спробуйте вкрити суниці клошами або плівкою, щоб стимулювати раннє плодоношення. Догляд за трояндами. Як і з фруктовими рослинами, зараз саме час для обрізки троянд. Якщо раніше ви не приділяли цьому уваги, то знайте, така обрізка допомагає формувати міцні пагони з рясним цвітінням. Без обрізки троянди можуть вирости слабкими і кривими. Знайдіть інструкцію зрізання троянд, продезінфікуйте секатори і одягніть рукавиці для захисту. У садових центрах вже незабаром з'являться троянди, і, наприклад, місяці їх можна буде висаджувати в ґрунт. Також усі троянди варто підживити. Підживлення кущів. Ваші рослини незабаром прокинуться, і підживлення зараз – це інвестиція в їхнє здоров'я. Знайдіть добриво з повільним виведенням і розподіліть його навколо кущів. Дощі допоможуть добриву поступово просочуватися в ґрунт, забезпечуючи рослини необхідними поживними промовинами протягом наступного місяця-двох. Поділ рослин.
Багато рослин у вашому саду потребують періодичного поділу. Це дає їм більше місця для росту, покращує життя і сприяє розвитку коренів. Крім того, з однієї рослини ви отримуєте дві. Зараз ідеальний час для поділу багаторічних трав'янистих рослин. Для цього викопайте рослину повністю, обережно підніміть корене вище і розділіть його руками або гострим ножем. Кожна частина винна мати щонайменше 3 пагони. Пересадіть їх того ж дня, полийте і забезпечте тінь на кілька днів. Це стосується не всіх багаторічників, а лише тих, що цвітуть восени. Серед них айстри, астильби, іриси, монарда, гайлардії, дицентри, лілії, флокси, хоста, чистець, агапантуси, декоративні трави та очитки. Не поспішайте прибирати. Перші теплі дні з температурою вище 10 градусів змішують нас вибігати в сад і поспішати прибрати залишки осені. Але варто стриматися листя і сухі стебла, які ви залишили восени, ще потрібні корисним комахам для зими. Краще зачекати до літа. А поки ці рештки стануть природним мульчуванням і компостом. Натомість можна підготувати газонокосарку до сезону і знищити всіх равликів, які пережили зиму. Обрізка зимових рослин. Пам'ятайте, рослини обрізають після цвітіння. Тому, якщо літні рослини поки що не чіпаємо, то зимові, такі як зимовий жасмин і верес, можна обрізати, як тільки вони відцвітуть. Наведіть пізньолітні та осінні рослини, як клематиси, вже можна обрізати. Напередодні висування. Ще зарано для більшості регіонів України висівати помідори, баклажани та літні овочі, але це вже не за горами. Зате можна почати висівати весняні овочі, брокколі, капусту, салат та інші швидкорослі культури. Якщо знайдете розеясаду в садовому центрі, її можна висаджувати в ґрунт, як тільки він відтане. А від насіння гороху, включаючи солодкий горошок і їстівні стручки, можна садити вже зараз. Також зараз можна висівати ранні однорічні квіти, петунії, портулак, лобулярію і настурції, ідеальні для підвісних кошиків. У приміщенні можна почати вирощувати імбір і куркуму. Але головне зараз готувати все для висування, продезінфікувати інвентар розчином білизни, перевірити наявність насіння і докупити ті, чого не виставає.